І це дуже важливо, що ми зараз мали можливість висловити свою думку навіть щодо тих питань внутрішнього розвитку Європейського Союзу, на які зараз не маємо впливу. Наприклад, якою більшістю мають ухвалюватися рішення. А друге питання. Це другий результат. Це сьогодні ми заклали перші серйозні запобіжники для того, щоб процес реформи Є С не використовувався як обґрунтування для того, щоб відкладати в часі членство України в Європейському Союзі. Я дуже чітко якби сформулював цю думку, і я бачу, що вона нормально добре зрезонувала, і в дискусії є розуміння того, що реформа Є С не перетвориться в занадто затяжну і таку, яка буде викликати розчарування. Процес має бути дуже чітко побудований. <clears throat> Зробив те, що потрібно, досягнув відповідності критеріїв, просунувся вперед. У зв'язку з цим я також закликав Європейський Союз провести внутрішню дискусію щодо одного дуже важливого питання, тому що сьогодні весь Європейський Союз говорить про відмову від одностайності в ухваленні рішень. Але якщо ми подивимося на те, як побудований процес оцінки успішності інтеграції країни-кандидата, то там якраз діє право вето. І достатньо однієї країни, яка підніме руку і скаже: а я не погоджуюсь, що Україна відповідає цьому критерію. Це несправедливо, це не відповідає тенденціям в Європейському Союзі. Не може так бути, що для рішень між членами ми відходимо від консенсусу і під право вето до кваліфікованої більшості, але у відносинах з кандидатами ми навпаки будемо зводити нові бар'єри. І ця тема дуже делікатна, скажімо так, і якраз тут я не відчув якогось захвату, але це дуже важливо ставити це питання на порядок денний, і ми сьогодні це зробили. Ми хочемо, щоб процес входження до Європейського Союзу був справедливим. І третє, сьогодні я закликав Європейський Союз розробити нову повноцінну політику у сфері оборонних індустрій, яка б також включала країни-кандидати. Ця ідея дуже добре зрезонувала і здобула широку підтримку серед учасників. Логіка дуже проста. Не лише Україні потрібно більше зброї, але й Європейському Союзу потрібно більше зброї. І е, досвід, Україна вже більше року говорить про це. Е, я е, Порушував це питання з Європейським Союзом, з НАТО. Ми провели успішний форум оборонних індустрій в Україні. Очевидно, що єдиний шлях вперед – це уніфікація цього ринку. От як є спільний ринок е, в Європейському Союзі, так оборонна індустрія має бути так само е, спільною. Все має бути синхронізовано, щоб не було такої ситуації, коли е, неможливо дістати запчастини для там, танку, який виробляється в Європі. Умовно кажучи, ми маємо прийти в точку, де е, має бути е, збройовий гіпермаркет, де можна купити все від танку до гвинтика, який потрібен для того, щоб цей танк поїхав. Думаю, що будемо дуже серйозні мати успіхи на цьому треку, і тут саме Україна є драйвером цієї історії для того, щоб у нас насамперед було більше артилерійських снарядів, але також, щоб була бронетехніка і щоб завжди були, розвивалися нові технології в цій сфері. Ну от, власне, такі три підсумки цієї сьогоднішньої зустрічі я можу, можу озвучити. Розмова тільки почалася, щось, щось явно піде швидше, як оборонна політика, політика в сфері оборонних індустрій. Щось буде тонути в, в баталіях всередині Є С, але дуже важливо, що ми є частиною розмови, що ми маємо позицію, що нас чують. Ну і головне, в усіх і в публічних виступах, і за зачиненими дверима Україну як члена Є С сприймають як доконаний факт. Тобто ніхто не ставить це під жоден, під жоден сумнів. Це лише питання часу, і треба максимально цей час прискорити, чим ми і займаємося.
Пане міністре, одна із ключових дат, на яку чекає зараз Україна, це восьме листопада. Чого ви очікуєте від звіту Єврокомісії? Наскільки реальна можливість, що вже в грудні лідери Є С погодять початок?
Я сьогодні ще матиму розмову з Жозепом Борелем, де ми будемо говорити якраз про дві речі: підготовку висновку Єврокомісії і створення цієї єдиної політики оборонних індустрій. Щодо висновку, я оптимістично налаштований. Давайте трошки дочекаємося. Я повторю те, що говорив до цього, взяв на себе ризик, але є така робота – брати ризики. Я думаю, що якщо не станеться ніяких форс-мажорних обставин, то на саміті Європейської Ради в грудні цього року Україна відкриє переговори про, тобто, давайте так, чітко, що на саміті Європейської Ради в грудні цього року буде ухвалене рішення про відкриття переговорів щодо членства України в Є С. Далі буде там наступні кроки, але це вже все. Це вже якби відкриття не лише дверей, але й вікон.
Пане міністр, ви про це вже згадали, про розділення а, оцих от треків реформа Європейського Союзу і реформи в Україні заради наближення до Є С. Е, е, як ви думаєте, оцей процес наскільки швидко може піти в тому плані, як на це реагували? Оскільки це ж, власне, перший раз Україна озвучує публічно, якщо я не помиляюся, отаку позицію.
Та, я сьогодні, я раніше говорив про це на закритих зустрічах, сьогодні я вперше публічно озвучив е, дуже просте і, я вважаю, справедливе очікування України. Оскільки десятиліттями ми е, реформувалися у відповідь на рекомендації або вимоги Європейського Союзу, і ці реформи, багато з цих реформ були дуже складними, але ми їх пройшли, і Україна стала набагато кращою країною. То тепер ми хочемо побачити, наскільки чи успішно і швидко зможе реформуватися сам Європейський Союз. Ми ж не заперечуємо потребу реформ, але вперше у нас буде ситуація, коли Європейський Союз має своїм власним прикладом доводити і встановлювати стандарт реформ. Це виклик для них, іспит. І наше тут очікування дуже теж є просте. Не повинна, Європейський Союз не повинен прагнути ситуації, коли членство нових країн стане можливим після того, як там умовно стовідсотково Європейський Союз реформується. Тому що це життя, постійно щось можна доточувати і, і вдосконалювати. Потрібен живий процес, ти досягнув результату у виконанні критеріїв, вступив. Далі вже на інших рівнях береш участь. Тому, в принципі, є ну, дуже нормальна дискусія. Сьогодні вперше в такому форматі всі говорили. Вона матиме продовження. Ну і головне, до речі, що сьогодні ніде ні словом, ні півслова не йшлося а, про а, якісь там різні класи членства в Європейському Союзі. Тобто ця тема, вона, її немає, і якщо, не дай Бог, хтось наважиться відкрити рота на цю тему, то ми будемо вимушені дуже ввічливо, але дуже рішуче і безповоротно цю тему закрити. Тому що членство в Європейському Союзі або є, або його нема. Все.
І у України воно буде, і Україна буде першокласним членом Європейського Союзу на рівні з іншими державами-членами. Сьогодні Анна-Лена сказала дуже чітко і правильно, що серце Європи б'ється в Україні. Це факт. І саме Україна, і я хочу, я теж про це сьогодні заявив, і хочу, щоб всі про це завжди пам'ятали, саме Україна витягла Європейський Союз з коми розширення. Ніхто, навіть Анна-Лена Бербок сказала сьогодні, що якби вона декілька років тому виголосила таку промову, і після цього їй би треба було подавати у відставку про розширення Європейського Союзу. Все це почалося завдяки Україні. Україна є локомотивом цього процесу. Голос України має бути врахований, буде врахований. І ми потягнемо за собою інші країни Європи до кращого європейського майбутнього. Все?
Пане міністре, ні, <laughs> ви згадали про політику, про альянс оборонних індустрій.
Так, так.
Як це було сприйнято вашими колегами? Чи є розуміння того, що це посилить безпеку самої Європи?
Так, абсолютно. Я ж кажу, я навіть, а, чесно кажучи, не очікував настільки позитивної і жвавої реакції. А, зрезонувала наша ініціатива і серед членів Європейського Союзу, і серед країн-кандидатів. Всі бачать в ній а, позитив і вигоду, головне. Тобто, а, що потрібно зробити? Є індустрія, у цій індустрії є потенціал до зростання, є політична воля, щоб ця індустрія розвивалася. Тепер треба сісти і усунути будь-які бар'єри для а, розвитку ці, цієї індустрії як цілісного комплексу. І це теж європейська інтеграція української оборонної індустрії, а, і це теж додаткові можливості для постачання зброї та снарядів в Україну. А, я бачу, що усвідомлення потреби реалізації цієї ініціативи є чітке, і будемо далі працювати з партнерами, щоб вона була реалізована максимально швидко. Дякую. Все.